Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля нашого господарства. Хочемо випустити поросят на вулицю. Ото вже кричать, Коля якраз кинув зеленого свині, та вони також хочуть. Ну, ми їм кидаємо на вулиці, коли так в обід вже трошки потепліє, то ми їх випускаємо. Вже вони в нас третій день, як вже від свині їх відсадили. Перший раз, як випускали, то взагалі не хотіли виходити. Вже вони окремо від свині. Лікар заїжджав, проколов нашу свинку і від глистів, і вітаміни. Ну, ми хотіли, щоб вони були ще трошки довше біля свині. Ну, так вийшло, що вона так стала худнуть, стала погано так їсти. Та й вони, їх апетит гарний, то ми вже так, ну, бачимо, що вони вже можуть самі їсти.
Поки коридор не перериють зараз.
Да, <laughs> Коля каже, коридора поки не перериють. То перший день так вони трошки скучали за свиньою, а потім вже поїдять, предстарт їх стабільно є. Не хочуть. Перші рази, як випускали, то разом з свиньою, тепер свиня. Вона тут хрокала на коридорі, то вже вони виходили. Щось вони трошки ще побоюються самі виходить. Отак, треба їх трошки наганяти. Так, куди? Трошки тут пориють, позаглядають. На вулиці їсти не хочуть, треба в хліві, мабуть, зелене нам кидати. А то,
Зараз побігають.
Ну, що то пилюка, да зараз в пісок позаривають. То на початку, зараз вони трошки заспокояться, будуть собі ходити.
По колишньому так.
По колишньому, ми їх кормимо, да, по тако, по-сільськи.
А є ще по-городськи?
<laughs> Коля каже, чи по-городськи. Ну так, Коля, то ж ми ж по-простому. Яйця шкарлупами кидаємо.
На каші трохи.
Ну, ще який тиждень, що вони так трошки так вже, да, що предстарт поїли, потім будемо каші варити. Таке, щоб вони на рідке трошки привикли.
У нас всі люди так.
А то ми будемо годувати їх перед стартом, таким сухим, а поїдуть до нових господарів, а там, можливо, будуть картоплю варити чи кашу запарувати, то щоб вони знали таке.
Всім привіт, я всім поздоровкався. Які самі гарні? Отой жовтий.
Жовтий. Така їм робота.
Ну. Красота. Ну і кукурузку їдять так.
І кукурудзу їдять. В хліві вони зелене гарніше з'їдають, а тут зараз походять, походять і покинуть в піску.
Нічого. А перший раз як випустили пісок їли.
Ну, перший раз, як випустили разом з свиньою, то почали і пісок їсти, і воно під зубами хрустіло.
Не знаю, що тут таке робиться.
Що бігають, пилюку роблять.
Не бачили ще такого.
<laughs> Так інтересно позаглядати, що вони роблять. Є такий один кабан, що трошки такий ручний, до рук підходить. Оце він.
Отой, да, грубий такий.
Оце йде. О, такий ручний.
А це такий білий довгий, да? Дві штуки такі більшенькі.
Ну, мені здається, вони трошки довші, да, за жовтих. Це свинка, у нас дві білих, то це дві свинки. То вже свиня за ними хрокає, <laughs> де то вони.
Але добре, що нам вчились їсти, то
Ну, добре, що вони в нас такі. Що кинулись їсти, то якось так і свині легше, і нам теж легше, що вони так самі їдять. Кого ж не повибігали на вулицю, у нас там двері відкриті. А ні, мабуть, ні, вони повертаються назад.
Трошки погуляли, треба, <laughs> свиня там хрокає за ними, зараз заженемо, де поїдемо вже на ділянку. Там трошки попрацюємо. Що?
Десь тут він кричить.
А, Діно? Йди, йди.
Бички ревуть, все.
Ну, думаю, <laughs> що вони тут роблять? Ще як в хліві сидять, то тихо. Оце він, так. Да. Вже до бичків прориваються. Щось там в землі пошукають, щось там під зубами хрумають. Одного разу ми з Колею купляли поросята в Коросту в людей, помниш? Оце недавно вони корову до нас пригонили люди. То вони як випустили поросят на вулицю, а там була абрикоса чи алича, ну щось таке камінчики, да. Як стали вони бігти туди, да так собі все рилися, хрумали під зубами. Були дуже гарні поросята, вони так гарно все їли. То ми там вже не пам'ятаю, чи парочка, чи свинки ми брали. То ми як побачили, що вони так ті <laughs> камінчики хрумають, думаю, це точно будуть поросятка їсти все. Ну це ну, не за того, що вони голодні, що їм цікаво все, до риють, заглядають. Щось там знаходять <laughs> для себе. А що все в хліві сидіть? Ще коли під вечір випускаємо. Щось солома їм там все заглядають. Заганяємо?
Да, давай.
Зараз я відкрию двері. Порили, порили і покинули. Але ми так багато не накидаємо, оставляємо ще в хліві коли. Заходьте, заходьте. Ой, як свиня розсердилася. Вже трошки привикли, виходять і заходять. Бо спочатку хотіли щось їм підложити, яку дошку, щоб так було легше їм пройти. Так, ще два.
Ну, зараз приїхали на будівництво, трошки попрацюємо. Оце наша та яма, що, ну, засипав я її, то і ми перелякались, вас налякали. То зараз вона такий вже вигляд має. Хлопці попросили, вони день почистили мені цеглу. Ну, є така, що гарніше відходить, є, що слабше, де розбивається цегла, то так і оставляємо її знизу. Але так по максимуму будемо забрати. Десь, ну, десь ще використаємо.
Ну і по нашому сараї, вже будемо сарай називати його, є такі невеличкі зміни. І з цієї сторони вже двері замуровані. Це ми вчора так усі гуртом, то знаєте, гуртом усе робить добре. Ну, всередині вже маємо такий вигляд. Оці двері замуровані, вікно замуроване одне. Це воно з беушних блоків замурували з хлопцями. А цих шість вікон, ну якби вирішив оставити. Там нам писали, що позакриваєте одні двері, другі, і верх зашиється, того, що зараз зверху світло падає, то буде темно, то що, ну, сарай не малий. З цієї сторони вітер дує, то я тут глухі просто заказав. А на цю сторону дві штучки будуть, що верх відкривається. Ну, на провітрювання можна буде поставити. А тоді гляну, якщо, наприклад, не вистачить якоїсь вентиляції, то можна зробити якусь трубу, то трьохсоту посередині поставити, чи дві, чи якісь короби, і, ну, прямо, щоб у кришу витягувало б. Ну і тут вже трошки помінялось, то що, ну, я планував і розказував, що отут буде жолоб з цієї сторони, але зараз думаю, ну, хто знає, що так, такі в мене думки були. Зараз Леся трошки діда вам покаже, так, ну, щоб вам було б видніше, як воно все виходить. Оці великі двері, вони зміщені на цю половину хліва. Якщо я тут зроблю жолоба, то, ну, якби не буде удобно заїжджати трактором. Це, мабуть, мене той пересінок збив, що тут був, такий впів кирпича, що якось я зразу з перших, ну, коли зайшов сюди, то зразу якось з цієї сторони так в голову прийшла думка така, що тут буде жолоб, але так буде краще. Ну, отут зробив метр 50, метр 45 виходить від стіни до цих стовпчиків, що тут, що з цієї сторони, отак. Оцей щит, ну тут буде опалубка, оці стовпчики залються бетоном, а зверху ще сантиметрів, можливо, яких 5, трохи прикопаю землю. А зверху просто такі, як вдома, перемички будуть. Можливо, штук дві там вийде їх. І тут такий буде коридор, проходить жолоб. Ну, жолоб ще думаю, чи робити його повністю просто бетон, чи робити якусь виємку. Тому що бачу, багато хто використовує просто рівний бетон, там нічим не заморачується, тоді підгорнув коли їжу і все. Отакі справи, такі плани. Ну так, все міняється поступово. Воно не хочеться зробити, а тоді, щоб невдобняк був би якийсь. Там візьми на край, щоб за дошку сантиметрів 5 лишало.
А, щоб було більше, так? Да?
І все.
Угу. Двері замуровані, а все одно сквозняк.
Ще вікна.
Ну. Що вже скоріше поставиш, да буде нормально ходити.
Угу. Зараз я порівняю. Давай перш приб'єш, а потім я буду різати.
Держи.
Щоб було.
Олівця не взяв.
Ну і отакий вигляд буде. Тут буде повністю бетон залитий, ця лента така донизу, до піску. І тут йти буде під 45 так трошки градусів, того що вдома жолоб залитий отак під 90, то і саме у цьому кутнику таке назбирується, ну, всяке і сіно, і комбікорм часом таки застояний. То тут вирішив отак зробити. І отак бетон буде йти. Ну тут ще підсиплю піску. Зараз знімаємо, обтягуємо пленочкою його і закріплюємо. Надо перевернемо. Угу. Ну да, давай. Так.
А обрізати теж?
Подожди, дай я гляну перше. Та я так його поприбиваю, і все. Ну, палубку так поставили, пленкою оббили її. А тепер забув сверло вдома взяти, щоб просверлити, щоб стягнути його до стовпчика, щоб і той держався, і цей буде держатися. А тоді вже цього щита поопираю, там кулки позабиваю, коли вже все буде готово. Ну і все-таки з цієї сторони вирішив, що буду робити бортика. Ну, хоча б сантиметрів 15 його, але треба. Того, що, ну, на комплексах мені здається, що вони так роблять за того, щоб була можливість трактором підгортати, щоб рівний був би. Ну, у нас тут, мені здається, що будуть і гранулу розсовувати і все. То буде бетон йти отут понизу, на цю дощечку, а тут будемо, ну, ми ходить, можливо, якісь тачки проїдемося. Якось так. Отут дощечку, можливо, так прикріплю її сюди. Ну і знизу ще піска досиплю, щоб воно трохи порівнялося б. Отак нічого. Помаленьку майструємо. Ну, зараз опалубку ми своєю бригадою домашньою зробимо, а тоді вже коли заливати, то буду хлопці знову просити. Так, вже є сверло, зараз постягую його. На дві, мабуть.
Ну, есть. На шпильки вже постягував. Ну так, воно вже трохи держиться. Зараз ще посередині зроблю перемички такі, щоб його не проспирало б. Отак, нормально буде. А тоді буду доробляти вже цю дощечку. І будемо заливати. Все добре, але день малий. Ну так, вже помалу щось вимальовується. Ну так можна візуально вже глянути, що до чого буде. Бо я переживав за цих метр 45, що тут є, щоб їх не було б мало. То що, ну, щоб і пройти, щоб бички рогами не чіпали б і нічого. Але бачу, що, ну, якби має бути добре. Тут жолоба зроблю сантиметрів 50, 15 дошку, і тут буде такий якби ступеньку 15 сантиметрів з бетону залитий. Там трошки менше метра остається, то вистачить. На сьогодні вже будемо їхати додому, зараз будемо збирати речі. А завтра вже приступимо, доробимо, ну і, можливо, післязавтра залємо.
Сьогодні хочу приготувати пиріжки з м'ясом. Вже я м'ясо накрутила, зараз приготую тісто, заливаю його кип'ятком, це мука, олія, цукор, сіль. І потім, коли похолодає, добавлю дріжджі. Ну, такий рецепт мені саме більше подобається. Вони смачні, як і свіжі, коли на жару, також і на другий день, коли в мікроволновці нагріємо. Просіюю муку. До муки додаю олію, сіль І 2 столові ложки цукру. Коли я роблю солодкі, то додаю 3-4, а коли з м'ясом, то так, 1,5, 2, ну такі дві не дуже й повні, щоб і не дуже було таке солодке тісто. І заливаю кип'ятком. Мука зараз запариться з олією, потім, коли похолодає в тепле тісто, я добавлю дріжджі. І також ще 200 мл такої теплої води і замішаю тісто. Отак хай заварюється. Зараз заправлю м'ясо, вже я його накрутила. Добавлю сіль, тут у мене ложка, чорний перець мелений. І порізала одну цибулину. І більше з приправ нічого не додаю. Ну, можна приправу до м'яса, але так мені саме більш подобається. Просто без всяких приправ. Сіль, перець, цибулька. Заварне тісто вже мене похолодало. Добавляю теплу воду і 30 грамів дріжджів живих. Тісто замісила, викладаю на коврик і зразу починаю робити пиріжки. Не чекаю, щоб воно піднімалося. Зараз в хаті нас тепло, грубо затопила, також і опалення включене. То вони зараз швидко піднімуться, коли я їх нароблю, а потім ще в гарячій олії. Ну, тісто таке замішую не дуже туге, щоб не було забите мукою.
Отакі виходять пиріжки, м'ясо так гарно прожарується. Ну, з цієї порції виходить так багато пиріжків. Така в мене велика миска, також іще одна буде. Кожного разу думаю зробити трошки менші, але, здається, тіста беру так небагато, але коли попідростають, то такі в мене великі завжди виходять. Можливо, хто робить такі маленькі. Ну, сьогодні в мене по кухні вже буде трошки вихідний, вистачить і на вечеру, і на завтра. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення!